Як перевірити наявність інтернету в скрипті на Python? Давай спробуємо. Підключимо бібліотеку Socket. М, Зробимо функцію checkInternet, яка буде спробувати підключатись до, наприклад, такої адреси, як вісім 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 вісім. Порт п'ятдесят три, тайм-аут три. Е, Він буде саме робити цю перевірку, да, і ми це побачимо зараз в коді. Робимо конструкцію try-except, в якій ми, підключившись до бібліотеки, е, зробимо е, визов методу setDefaultTimeout, який буде перевіряти е, тайм-аут для підключення, і чекати буде, наприклад, не більше трьох секунд. Далі ми створюємо новий сокет, да, для I P v чотири. Ну і будемо пробувати підключатись. Тобто зробимо з бібліотеки socket, звернемось до методу socket, да, і передаємо ось такі саме параметри, як stream, як ifinite і connect host та port. Далі ми перевіряємо, що все гаразд, або якщо щось пішло не так, буде exception. Визиваємо наш метод checkInternet і пишемо якийсь звіт собі, да, що або працює він, або не працює. Давайте спробуємо. Значить, запускаємось. Так. Бачимо, інтернет підключений. Угу, прикольно. Тобто ми можемо сказати, да, що по цій, по цій адресі ми можемо її робити їй пінг або перевірку її доступності. Але якщо ми зробимо, наприклад, інший I P-адрес, да, і знову ж таки запустимо, то він нам скаже, що ось він чекає там три секунди, да, він каже, що немає підключення до інтернету по цьому порту. Тобто до цієї адреси він не дійшов, десь він відпадає по ходу, да, або адреса не відповідає. Таким чином, ви можете перевіряти будь-який е, ваш I P-адрес, або, можливо, це там адреса вашого сайту, або щось подібне. Е, ви можете це все робити з е, вашого скрипта та доволі ефективно в цьому плані рухатись. Ну і вже традиційно давайте зробимо домашку, яка буде такою. Давайте спробуємо змінити нашу функцію, щоб вона перевіряла підключення, ну, до будь-якого іншого хосту. Ну, наприклад, давайте спробуємо там або сайт, або сервер, або будь-який сайт, який хочете перевірити. А в коментарях напишіть там перевірка підключення виконалась, працює або не працює. А також, якщо хочеш швидко прокачати свої навички з програмування, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, буде посилання в описі. Ну або якщо актуально замовити свою задачу, проект або отримати консультації, напиши.